Ми розпитаємо про дрова нашого наступного гостя. До ефіру доєднується Юрій Марчук, голова Товариства лісівників України і завідувач кафедри ботаніки, дендрології та лісової селекції Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор економічних наук. Вітаємо вас.
Доброго ранку, колеги.
Тож, пане Юрію, як вже озвучила моя колега, в жовтні зросли ціни на дрова порівняно з літніми місяцями. Розуміємо теоретично, чому так відбувається, якраз іде підготовка до зимового сезону. А от наскільки ця різниця разюча і від чого ще залежить ціна?
Е, ну, традиційний варіант для е, українця, що ми щось робимо, можливо, в останній момент. Тому що система заготівлі дров йде на протязі року, і краще було б їх заготовляти тоді, коли сокоруху немає, коли дрова сухіші і коли е, менше витрат буде на їх не тільки е, заготівлю, а й доставку. Бо логістика сьогодні подорожала просто під осінь значно. Якщо в цілому сказати по основним цифрам, які сьогодні є по Д П «Ліси України», я вчора звернувся до них з таким запитом, щоб мати об'єктивні ціни і об'єктивну інформацію. За літній, за цей сезон заготовлено і реалізовано півтора мільйона кубометрів дров паливних для населення. Аналітика показує, що в середньому за, за рік, ну останніх, по крайній мірі, п'ятнадцять-двадцять років, середній попит населення на дрова від двох до двох з половиною мільйонів. В цьому кварталі Д П «Ліси» прогнозує шістсот п'ятдесят тисяч кубометрів дров ще раз заготовити. Ціна на дрова для населення в лісі, якщо ми говоримо, вона тисячу-тисячу двісті гривень в залежності від породи. Тобто ми можемо говорити про дубові, грабові дрова, букові, які будуть значно дорожчі, і м'яколистяні осика, береза, тополя або хвойні дрова, які будуть дещо дешевші. Ціна в лісі таких дров сьогодні тисячу-тисячу триста гривень. Але зараз основне ж питання для населення, як з лісу ці дрова доставити до своєї садиби. Вони можуть бути метрові, їх можна порізати буде по сорок сантиметрів для того, щоб пускати на опалення. Це все додаткові витрати. Якщо подивитись сьогодні на цінову політику, яка є в системах, в інтернеті, в різних фірмах, ну, ціна десь вискочила до двох тисяч гривень за, за кубометр. Дрова твердолистяні дещо дорожчі. Найбільше потреба дров – це якраз система Поділля, де багато твердолистяних видів. Потім Карпатський регіон, ви знаєте, що в Карпатах газифікація менш продвинута, і тому там якраз з дровами і опалення йде. Ну і Полісся десь уже на, десь, наприклад, на третьому місці.
Сьогодні є можливість у населення два варіанти виписки дров. Напряму в лісництво, найближче лісництво, під'їхати, підійти, позвонити, телефони є на сайтах, переговорити з лісництвом, узнати, які залишки дров у них є, і офіційно виписати, отримати товаротранспортну накладну, узнати, чи є доставка, скільки доставка. По моїм варіантам, тому що я виписував дрова собі весною, доставка вартувала тоді чотириста п'ятдесят гривень кубометр у нас в Бориспільському районі. Це як на кубометр лягає як додатковий варіант. Зараз те, що логістика подорожала через ціни на паливно-мастильні матеріали. Тому радив би населенню, радив би людям, які займаються дровами, не відкладувати такі питання на четвертий квартал, а трошки раніше запасати дрова на зиму. На сьогодні є ще один варіант, це офіційний ресурс електронний, є дрова, який як інтернет-магазин працює, де можна розмістити замовлення і отримати відповіді, і отримати доставку. По офіційним даним по цьому сайту сто сорок вісім тисяч таких замовлень розміщено. Середня об'єм доставки десять кубометрів, середня ціна за доставку десяти кубометрів з доставкою дванадцять тисяч гривень. Чи є можливість сьогодні збільшити об'єми заготівлі? Безумовно, такі, така можливість є. Ресурс в країні є. Єдине питання, яке треба вирішити одну бюрократичну процедуру. У Міністерстві економіки в п'ятницю прошлу пізно ввечері була нарада з міністром економіки, де я був запрошений, де деревообробники України піднімали питання забезпечення ресурсом і їхніх підприємств, а дрова і деревина для переробки – це паралельні варіанти, які йдуть одночасно при лісозаготівлях. І в даному ситуації всі мали можливість висказатись, але я хотів би, використовуючи нагоду, авторитет вашого каналу, звернутися до Міністерства економіки, щоб терміново внести на розгляд уряду постанову, яка б розблокувала виписку лісорубних квитків. Це має відношення до матеріалів лісовпорядкування. В такому випадку в четвертому кварталі сімсот-вісімсот тисяч кубометрів дров додатково Д П «Ліси» може спокійно заготовити до кінця року, фактично вложившись в ліміт, скільки населення їх в середньому за рік закупляє. Це десь в середньому два і два — два і три десятих мільйона кубометрів. Якщо дивитись на середні ціни, інфляційна складова ціни в цьому році десь на ціну інфляції дрова в лісі десь підпригнули на інфляційну складову. Ну і ще раз звертаю увагу, що тут буде дуже важливе питання логістика і доставка дров до садиби. Ну а вже далі кожна людина буде рішати, як їх колоти самому чи наймати когось, як різати і все інше. Тобто це процес непростий, але ще раз говорю, треба своєчасно звертатись. На сьогодні можливість така є, реалізовано півтора мільйона, Спокійно до кінця року шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят тисяч буде заготовлено. Міністерство економіки треба вспомнити, що сезон дров в розпалі, і тому треба зараз терміново внести постанову на уряд. Ну, десь так примерно можна сьогодні характеризувати ситуацію з дровами в, в четвертому кварталі.
Пане Юрію, скажіть, а яка зараз ситуація із браконьєрами, з тими, хто незаконно зараз е, продає дрова, і як вдається протидіяти таким людям?
Ну, дивіться, е, любий транспорт, який йде з дровами, е, він має відповідні товаротранспортні накладні, які супроводжують цю партію дров. Безумовно, дрова – це не ділова деревина, бо ділова маркується електронними чіпами. Ви бачили, там такі пластикові вкладиші є на кожному сортименті забиті, де є номер, їх можна знайти в інтернеті в електронному варіанті. Але дрова на кожну машину виписуються відповідні документи. Тому у нас достатньо сьогодні силових структур, які контролюють рух транспорту по території країни, які можуть зупинити любу машину і перевірити, що везуть, як везуть і для чого везуть. Це зараз не є проблема. Питання друге – це самовільні рубки. Сьогодні такі випадки є особливо в полезахисних смугах. Ще в дев'ятнадцятому році з нашої ініціативи полезахисні смуги, які були в землях запасу, передали можливість місцевим громадам закріпити їх за фермерами для контролю, тому що ну, землі запасу – це нічийні землі, по факту. По факту. Плюс ще хотів би звернути увагу, що в нас достатньо е, лісів, не закріплених за користувачами. От. Їх теж об'єм достатньо великий, де можуть бути самовільні рубки. Тому е, взаємний контроль місцевих громад на місці, там достатньо в нас теж є людей, які можуть контролювати, екологічна інспекція, безумовно, лісова охорона, яка зацікавлена в тому, щоб не було самовільних рубок, бо вона відповідає за це кримінальними справами, активно працюють силові структури по цьому напрямку. От, і, безумовно, контроль на шляхах перевезення. Тобто такий комплекс якраз дає таку можливість. Хотів би звернути ще увагу на одну деталь, що в нас є ще комунальні ліси. Їх достатньо багато, більше півтора мільйона гектарів. Це потужна Житомирська область, це Галліс, Львівська область, де теж є можливість реалізації дров в комунальних лісах. Тому, якщо оперативно, своєчасно подумати про опалення своєї садиби, то на сьогодні вже й проблеми не було. Але я розумію, що дехто відклав це питання на потім, а враховуючи військові дії у нас в прифронтових районах є багато питань в замінованих лісах, виключених з користування, деякий ажіотаж по цьому питанню, безумовно, буде. Тому я передам всю цю інформацію, про яку ми говоримо, керівництву Д П «Ліси України». Вони готові до підтримки і врахування зауважень, які висказалися і в сьогоднішніх програмах, і зауваженнях, які є сьогодні в інтернет-ресурсах. І ще раз звертаю увагу, що дуже оперативно потрібно, щоб спрацювала Мінекономіки. Якщо вони оперативно внесуть постанову на розгляд уряду і розблокують виписку лісорубних квитків, ця проблема взагалі буде Зменшення, зменшення до мінімуму.
Пане Юрію, ще залишається дві хвилинки на розмову з вами у межах Суспільної студії. Хочемо якраз, щоб ви резюмували нашу розмову і сказали все ж таки покроково, що тим людям, які відклали заготівлю, закупівлю дрів саме на четвертий квартал року, що зараз робити. Ось така покрокова невелика інструкція від вас.
Два варіанти розвитку подій. Е, перший варіант – заходите на інтернет-ресурс «Дрова є», фіксуєте себе, хто ви, що ви, де ви знаходитесь, ваша адреса і так далі. Найближче підприємство лісового господарства, це я говорю про державні підприємства, не комунальні, вийдуть на зв'язок, повідомлять, що в них є, яка буде ціна послуги, от, і далі ви замовляєте або забираєте самі, або вам забезпечують доставку до вашого двору. Дрова можуть бути як однометрові, так і різані. Ну, хто колені, це будуть ще додаткові витрати. Другий крок, ну, можливо, простіший для людей, тому що в сільській місцевості це є проблема, звернутися в найближче лісництво. Безумовно, всі об'єднані територіальні громади мають на своїх територіях лісництва, є керівники об'єднаних територіальних громад, є лісничі на місцях, помічники їх. Звернутися туди, вони скажуть, який запас дров є, що можна є, виписати, в яку ціну. Це два базових кроки. Один простий – це звернутися в лісництво, другий трошки складніший, можливо, для людей старшого віку. Це інтернет-ресурс «Дрова є», як інтернет-магазин.
Ми дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Юрій Марчук, голова Товариства лісівників України і завідувач кафедри ботаніки, дендрології та лісової селекції Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор економічних наук.